Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Вчорашнє відео п'ятого екс-президента України Петра Порошенка підірвало мережу, адже в такому образі його ще не бачили, але що не зробиш заради рейтингів та піару. Нагадаємо, що у своєму відео Порошенко катався на мотоциклі та закликав підписуватись на його тік-ток сторінку. Невдовзі на сторінці з'явилося іще одне відео, зняте одним кадром, яким Порошенко навіть довів хейтерам, що не залучав до зйомок каскадерів, наче це комусь було цікаво, але Олексійович забув сказати головне – мету цього відео. Щоправда, ідею соцмережей Олексійович скопіював у США, де цього року мають відбутись президентські вибори. Тому кандидати через соцмережу демонструють своє життя, розповідають свої історії та таким чином пробують підіймати собі рейтинги, зокрема серед молодої аудиторії. Тому Порошенко і вирішив, що це дуже дієво та йому вдасться залучитись підтримкою молоді. Щоправда, деякі, певно, і не знають, хто цей гетьман на металевому коні. Не лише ідею з соцмережею Порошенко вкрав, але й саму ідею відео з мотоциклом теж скопіював у екс-нардепа від партії регіонів Михайла Добкіна, який випустив іще кілька років тому агітаційний ролик до виборів мера Києва, в якому знявся в образі байкера. Політтехнологи та піарники Порошенка, як бачимо, далеко не ходили та все злизали. Олексійович вкотре марно осоромився, адже виборів в Україні не буде під час повномасштабного вторгнення, тому що їх неможливо провести під час війни. Але Порошенко не здається та десь у глибині душі вірить, що чинний президент України таки піде на поводу у політичних хайпожерів та проведе довгоочікувані вибори, до яких уже не один рік готується Порошенко та його команда. Щоправда, їхній результат уже відомий, і байк сивочолому у цьому не допоможе. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.